Прокинувшись сьогодні вранці, я був просто у шоці, коли зайшов на CoinMarketCap. Ринок не те що просів, а полетів як камінь вниз. Це, звичайно ж, стосується десятки альткоїнів, які всього за одну годину втратили до 30% від своєї ціни. Є декілька причин, які могли вплинути на таке тотальне падіння. Всі ми чудово пам'ятаємо падіння ринку після краху біржі FTX, але тоді хоча б було зрозуміло, що сталося. Зараз же такої новини немає, через чого стає тільки страшніше. Почавши розбирати останні новини, ми зрозуміли, що отримати чітку відповідь, чому впав ринок, нам не вийде. А це означає одне, що причина падіння ринку криється в судовій іски проти бірж. Рекордну продажу котів на тлі падіння ринку, власне, ці причини, а також безліч інших новин ми зараз з вами розберемо, для того, щоб зрозуміти, наскільки небезпечними можуть бути наслідки. Ну і звичайно ж не забувайте про наш телеграм, адже тільки наші глядачі першими дізнаються про останні події і залишаються в курсі всіх новин 24 години на добу. А ми переходимо до відео. Всім привіт, друзі! Заздалегідь хочу сказати, що те, що зараз відбувається на ринку, не є точкою краху крипти. Адже рівно рік тому той же биткоин почав падати до 18 тисяч доларів, і після банкрутства FTX ми зіткнулися з падінням до 15 тисяч доларів. Тоді здавалося, що все втрачено, але ні, і навряд чи останні події зможуть повністю знищити існування криптовалюти, проте наслідки на ринок все одно величезні. Після подачі судового позову на Coinbase ми отримали ще партію свіжих новин. Перше, окружний суд США видав судову повістку CZ, і на порядку денному говориться, що проти нього порушено кримінальну справу, і згідно з документом після надання повістки CZ дають 21 день, щоб відповісти. Там було написано, якщо ви не відповісте, проти вас буде винесено рішення за умовчанням. За правилами CZ не повинен з'являтися до суду, але відповідь на судові іски надати повинен, і зараз його адвокати працюють над тим, щоб скласти цю відповідь. Оскільки звинувачення були внесені у бік Binance USA, біржа була змушена призупинити використання фіата. Binance USA заявила, що з 13 червня переходить повністю на криптовалютну біржу. В Твіттері американський підрозділ Binance повідомили, що вони тимчасово переходять повністю на крипту, і компанія заявила, що торгівля, стейкінг, депозити і зняття коштів є працездатними. А ось депозити в доларах США були припинені ще вчора, і торгові пари, засновані на доларах, будуть виключені з лістингу. Але це не означає, що біржа повністю не працює. Вона просто зупинила всі операції з валюти, оскільки банки, з якими працює біржа, починають вводити на неї обмеження. Але зняття коштів USDT або інших криптовалютах повністю доступні, і в принципі зараз всі поповнюють через стейблкоін, тому навіть для невеликої кількості клієнтів це навряд чи буде проблемою. А також після того, як SEC відправила запит на замороження активів Binance, з'явилася новина, що біржа перевела 12 мільярдів доларів фірмам, які контролює CZ, через посередницьку холдингову компанію, відому як Cape Vision Develop. Доказ цих звинувачень отримані з показань бухгалтера, які будуть використані як частина аргументів, щоб вимагати від суду підпис на тимчасовий судовий наказ про замороження активів на Binance, адже таким чином CZ хотів обійти обмеження заморожування коштів, але CZ спростовує цю інформацію і в Твіттері у себе він пише: Це просто невірно. Наскільки мені відомо, було в цілому близько 2 мільярдів доларів. Це число в доларовому еквіваленті трохи коливається в міру зміни цін на криптовалюту. Всі кошти користувачів враховуються і ніколи не залишали платформу Binance, якщо, звичайно, користувачі самі не виведуть кошти. Цими словами CZ хотів сказати, що у Binance USA не було такої кількості грошей, і ця цифра завишена аж на 10 мільярдів доларів, що насправді чимало, і тому, якщо посилатися на затвердження CZ, що американська філія мала всього 2 мільярди доларів, це навряд чи вплине на крипту в майбутньому, навіть якщо платформа буде змушена повністю припинити роботу на території США. А ось що насправді чинило тиск на ринок, це те, що торгова платформа Robinhood припиняє підтримку всіх токенів, названих цінними паперами. Robinhood 27 червня припинить підтримку Cardano, Polygon і Solana. На дану мить ми бачимо великі відсотки падіння, але хочу вам нагадати, що падіння ринку – це також відмінна можливість заробляти, і доказом того є наша підписка на Telegram, де хлопці продовжують отримати прибуткові угоди, тому не варто просто дивитися, як ринок падає, адже на цьому можна заробляти. Необхідні посилання, щоб приєднатися, ви зможете знайти в описі під цим відео. Після судових позовів проти 12 бірж однією з таких стала Crypto.com. З'явилася інформація, що сінгапурська біржа Crypto.com більше не пропонуватиме свої послуги для великих клієнтів у США. З 21 червня все знову таки через негативний настрій SEC біржа поскаржилась, що велика кількість клієнтів із США значно впала на тлі розглядів всіх подій, а на звичайних клієнтів це не вплинуло. Великі гравці відіграють важливу роль у падінні ринку за останній тиждень, адже безліч американських криптофондів тепер змушені продавати велику кількість активів на мільярди доларів, які назвали цінними паперами, через що навіть звичайні інвестори вивели дуже багато грошей з бірж, за даними Glassnode. Тільки з понеділка по четвер три біржі втратили близько 3 мільярдів доларів, а за сьогодні токени основних блокчейнів впали більше ніж на 20% на тлі останніх подій, а Cardano впала на 25% протягом декількох годин, а дані CoinVest показують, що ф'ючерси в першій годині суботи були ліквідовані майже на 300 мільярдів доларів, що перевищує рекордні цифри ліквідації за 9 місяців, і загроза подальшого падіння залишається, адже головною причиною такого дампу проводять продажі великих гравців. Наприклад, монети Polygon на мільйони доларів були відправлені ключовими маркетмейкерами Jump Trade і Cumberland на криптобіржі в п'ятницю ввечері перед падінням майже на 30%. Аналітична фірма Blockchain сьогодні заявила, що Cumberland відправив 9 мільйонів Matic на суму більше 6,3 мільйонів доларів на Binance і 5 мільйонів Matic на суму 3,5 мільйонів доларів. Також фірма додала, що інші гаманці, які пов'язані з цими маркетмейкерами і платформою Robinhood, внесла взагалом 9,4 мільйонів доларів на криптобіржі. Ці монети, ймовірно, були продані на біржах в умовах такої низької ціни. Так різко впали аналогічні монети.
Рух цін спостерігався у Cardano, також Solana, які впали на 25% за останні 24 години. І таким чином компанія Matrixport повідомила, що в вихідні можна очікувати подальших продажів основних токенів, а все через те, що великі маркетмейкер розвантажують свої монети в умовах низької ліквідності ринку і подальших побоювань з приводу багатьох монет, які всі назвали цінними паперами, враховуючи те, що на ринку немає ліквідності і ми зіткнулися з мільйонними ліквідаціями. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал та переходьте у мій телеграм.